У Бучі по вулиці Яблунській збираються люди та парафіяни греко-католицької церкви. Вони готуються йти хресною дорогою в пам'ять про невинно вбитих жертв війни. Під час окупації Яблунська отримала нову назву «Дорога смерті». Фото цієї вулиці облетіли весь світ та вразили мільйони людей своєю жорстокістю. Російські військові розстріляли цивільних та вбили полонених тероборонівців. Пані Тетяна приїхала на подію із Києва. Події лютого-березня 2022 року вона досі згадує зі сльозами на очах.
Сестра моя з Гостомеля еле вибрала племінника. А вони дуже боляче дивитися, як були ці розстріли. Все це в інтернеті ми бачили.
Тримає флажок прапора України та фотографію загиблого сина жителька Бучі пані Віра. На світлині старший лейтенант Андрій Катаненко, який віддав своє життя 21 лютого на Донецькому напрямку. Йому було 39 років, без батька залишився 9-річний син.
Він мирним життям жив, все. Він не хотів йти воювати, він був менеджер по продажам. Все. А потім, звичайно, що я горжусь своїм сином, що він пішов. Тому що якщо ми будемо ховати своїх синів, то хто буде захищати? А прийде російський мір, російський світ, він все знищить. За оцей прапорець він знищить.
Віряни вирушили хресною дорогою. За кілька метрів зупинились та почали читати молитву.
Помолімось за загиблих Наталію Самойленко, Григорія Забудського та всіх невинно вбитих. Отче наш, що єси на небесах,
Вздовж вулиці Яблунської із будинків повиходили жителі садиб. На цьому паркані досі залишається напис, що свідчить про пережиту окупацію у Бучі. Пані Оксана говорить, її чоловіку російські військові наказали роздягнутись та вели під дулом автомата. На щастя, він залишився в живих.
Вони зайшли. Як в 41-му колись я бачила в фільмах, мого чоловіка вели з піднятими руками, під автоматами. Вони зайшли в хату. Перша фраза була «Где нацики?». Я ще й не зрозуміла, що він сказав, ну, тому що був шок.
Потім обрили всю хату, перевернули все, забрали мобілки, забрали ноутбук, кинули в погріб гранати, підірвали нам погріб, там, де ми ховалися під обстріл.
Ще одна зупинка хресної ходи – будівля фірми «Агробудпостач». За цією адресою 4 березня російські військові розстріляли цивільних полонених. Жертвами стали 8 чоловіків, які наприкінці лютого самоорганізувались і створили блокпост, щоб дати відсіч окупанту. Їх схопили у будинку, у якому вони переховувались. Зв'язаних бучанців жорстоко допитували, катували, а потім розстріляли. У жителя Немішаєва Олександра Туровського вбили сина. Він був четвертим у колонії, яку вели російські військові. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік вступив до територіальної оборони. Востаннє виходив на зв'язок зранку 4 березня. Тоді повідомив рідним, що навколо знаходяться чеченці.
Ми приїхали на впізнання, що вони в обласній лікарні у моргу. Я приїхав туди, <clears throat> але вони там дуже багато людей було. Він сказав, навіть якби я вам дозволив, ви б, каже, його не знайшли б. Каже, вам зателефонує слідчий. Слідчий зателефонував, показав нам фотографії. Я його знав. 13 квітня я його похоронив.
Досі не може змиритися із втратою єдиного сина жителька Коцюбинського Катерина Руденко. Загиблий потай від матері вступив до тероборони та разом з іншими потрапив до російського полону. Чоловіка у блакитному худі жорстоко катували, а на його тілі виявили 3 кулі. Пані Катерина говорить, росіяни стріляли в стегно, живіт та око. Місяць його намагались знайти по всім моргам пристоличного регіону та поховали лише 19 квітня.
Коли було звільнення Бучі, почали надходити фотографії безпосередньо від місця розстрілу, там, де тут вони лежали вже. Але я кожного разу переглядала і не могла повірити, що це він, що це мій син. Я настільки не могла допустити, що він може так загинути.
Люди вшанували пам'ять загиблих молитвою. Хресна хода вирушила далі та зупинилась на місці, де також розстріляли мирних жителів.
Помолимось за загиблих Андрія Куявця, Надію Суміну, Михаїла Романюка, Ігоря Самченка, Павла Валько, Олега Вербу, Михайла Коваленка.
Серед загиблих 26-річний Олександр Чумак, якого знайшли із зав'язаними руками. Він так і не дочекався народження своєї довгоочікуваної донечки. 2015 року чоловік проходив службу у батальйоні «Азов». На початку повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини.
Він допомагав хлопцям захищати аеродром наш у Гостомелі. А тут рядом він знімав квартиру, і треба було прийти взяти їсти, бо там хлопці були голодні. І він прийшов сюди, і видно, якраз він попав, що його забрали. 18 березня на цьому місці його розстріляли. Тут було 4 чоловіки, їх розстріляли. Служив в АТО, був одружений. 18-го його розстріляли, 28-го родилась у нього Катруся.
Хресна хода у Бучі цього дня мала 14 зупинок місцями, де трагічно загинули мешканці міста. Загалом по вулиці Яблунській російські військові розстріляли понад 100 цивільних, а по всій Бучанській громаді під час окупації загинуло 509 жителів. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».